Тобто на сьогоднішній день питання стосовно от тих спірних питань, які ми до чого не вирішили, це мається на увазі іменно пам'ятники, які були встановлені відповідно до якихось подій, вони, ну, всі на контролі. І ті, що стосуються іменно пам'ятників героїв Другої світової війни, то тут однозначно тут не може бути рішення там снести, тому що вони дійсно підпадають під. Даже ми на комісії ми ініціювали, що ну ладно, давайте так, як це там Амвросій, по-моєму, ці не підпадає під, ну, рекомендували навіть змінити, але нам просто порекомендували, що це не підпадає під дію закону деколонізації, і це не треба робити. Крім того, я скажу, що зараз, ну, нова тенденція, вона, ну, не дуже, ми будемо розглядати на комісії, тому що зараз деякі вулиці, які названі іменами загиблих героїв Другої світової війни, пропонують перейменувати на іменами героїв, які загинули зараз. Ну, на мій погляд, це ну, я думаю, що ми комісійно будемо розглядати, але це не зовсім коректно.
Коли комісія буде?
Я думаю, десь в серпні. Да, ми зараз готуємось до неї.
Трохи, а можна трохи уточнення? Тобто зараз розглядається питання щодо того, щоб пам'ятник матросам не зносити, а
Ні, пам'ятник матросам остаточного рішення щодо зносу, що там є, ну, різні форми. Є, я навіть звернувся там до одної організації, які сьогодні реконструюють, можливо, ідеологічно можуть поміняти, ну, саму концепцію цього пам'ятника, можливо, щось додати або реконструювати, і це дозволяє закон зробити. Тому це розглядається питання.